Шановні друзі, вітаю вас, з вами Viktor Halasiuk. Чому мавпи жестикулюють? Шимпанзе та інші примати демонструють понад вісімдесят значущих жестів, тобто жестів, які мають певний сенс і певну функцію. І є три конкуруючих теорії, які намагаються пояснити, чому це відбувається. Карл Циммер навіть написав про це статтю для New York Times. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках Джейн Гудол тижнями спостерігала за шимпанзе в національному парку Гомбе-Стрім в Танзанії. Одним з її найважливіших відкриттів стало те, що мавпи регулярно використовують жести у спілкуванні одна з одною. Наприклад, самці шимпанзе піднімали голову вгору як символ загрози, а матері вказували своїм малюкам залізти на спину для подорожі. Покоління приматологів продовжували дослідження доктора Гудал, виявивши понад вісімдесят значущих жестів, які використовують не лише шимпанзе, до речі, а й бонобо, горили, орангутани і деякі інші тварини. Сьогодні дослідники використовують ці жести, щоб зазирнути у свідомість мавп. Деякі навіть вважають, що вони можуть містити підказки щодо того, як наш вид розвинув мову. Безумовно, жести відіграли велику роль, каже Річард Мур, філософ мови з університету Уорика. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках Майкл Томаселла, тоді ще молодий психолог, до речі, як кажуть, молодість – це такий недолік в професії, який дуже швидко проходить з роками. Так от він створив першу теорію жестів мавп, спираючись на спостереження за дитинчатами шимпанзе у неволі. Він помітив, що маленькі мавпи жестами спілкуються зі своїми матерями, а згодом розвивають нові жести, використовуючи їх у спілкуванні з іншими дорослими шимпанзе. На основі своїх спостережень доктор Томаселла припустив, що жести розвиваються серед мавп, ну, як прості звички. Наприклад, якщо дитинча постійно намагається забрати їжу з рота матері, вона може почати давати йому їжу ще до того, як дитинча завершить свій рух. В свою чергу, дитинча може припинити повністю виконувати жест, отримавши їжу заздалегідь, так би мовити. І от згідно з цією ідеєю ритуалізації доктора Томаселла, мавпи не використовують жести так, як використовуємо їх ми, люди. Наприклад, коли ми вказуємо на печиво в кондитерській, ми очікуємо, що жест змусить пекаря зрозуміти, яке конкретне печиво ми хочемо. Але за цією теорією мавпи не занурюються в свідомість інших мавп, коли роблять такий жест. Вони просто знають, що жест приносить бажаний результат. Однак до дві тисячі десятих років деякі приматологи почали помічати серйозні проблеми з цією теорією. Вона передбачала значну різноманітність жестів і таку варіативність, яка виникає в результаті індивідуальних взаємодій між мавпами. Але масштабні дослідження шимпанзе показали, що всі вони використовують одні й ті ж самі жести. Деякі з них навіть спільні для різних видів. Критики розробили нову теорію, яка відкидала ідею про те, що жести виникають спонтанно.
Натомість вони припустили, що жести закодовані в генах, так як шлюбні танці, наприклад, закодовані в Д Н К птахів. Природний відбір зберігав успадковані жести, які допомагали мавпам краще розмножуватись. Жести є вродженими, сказав Річард Бірн, приматолог з університету Сан-Ендрюс в Шотландії, який допоміг розробити цю теорію. Однак Кірсті Грем, його колишня студентка, оцього доктора Бірна, вона засумнівалась в його теорії вроджених жестів. Згодом ця доктор Грем, яка працює в Гантерському коледжі в Нью-Йорку, виявила, що доктор Мур поділяє її скептицизм, як і Федеріка Рассана, порівняльний психолог з університету Каліфорнії в Сан-Дієго, який отримав ступінь доктора під керівництвом Томаселла. Минулого місяця оця трійця представила третю теорію в авторитетному журналі Biological Reviews. Ця історія, як ми сподіваємось, примирить існуючі дані, емпіріку і різні погляди, сказав доктор Мур. Вони стверджують, що мавпи не успадковують конкретних жестів, але вони успадковують відчуття, що можуть використовувати жести для спілкування з іншими шимпанзе. Тварини створюють нові жести, запозичуючи або рекрутуючи, як кажуть науковці, рухи, які мавпи зазвичай виконують. Наприклад, мавпа може простягнути руку, щоб попросити шматочок їжі. У мене є їжа, а ти сидиш дуже близько до мене, уважно дивлячись на неї, пояснила доктор Грем. Я вже знаю, що ти хочеш її з'їсти, а жест робить це, ну, якби явним проханням. Ця теорія пояснює деякі спостереження, які не мали сенсу в іншому разі. Наприклад, приматологи помітили, що коли мавпі не вдається отримати бажане за допомогою жесту, вона може пересунутися так, щоб інша мавпа краще її бачила. Якщо жест був би просто вивченим, звичним рухом, мавпа не змогла би так гнучко його використовувати, пояснює доктор Грем. Вони роблять це навмисно і цілеспрямовано, каже вона. Погляд на оцей рекрутинг жестів пропонує пояснення, як мавпи можуть використовувати однакові жести, навіть якщо вони не є вродженими. Мавпи створюють однакові жести, тому що вони мають подібні тіла, які рухаються, ну, певним однаковим способом. Як наслідок, їм легко зрозуміти значення жестів, просто замислившись про те, як вони самі використовують своє тіло. Доктор Грем стверджує, що цей підхід також пояснює, чому мавпам важко розпізнавати жести, які для нас є зрозумілими. Наприклад, вказування пальцем. Такі рухи не мають очевидного зв'язку з тим, що мавпи зазвичай роблять зі своїм тілом у повсякденному житті. От цікаво, бо дослідження показують таке по відношенню до мавп. А я, наприклад, коли своєму котику Барсику показую пальцем, то він дивиться не на палець, а він дивиться туди, куди я показую. І це, до речі, доволі контрінтуїтивно.
Однак це не означає, що мавпи не можуть вивчати нові жести. Доктор Грем і її колеги припускають, що тварини можуть навчитись нових жестів, що мають певний сенс і мають певну мету. Дослідники розробляють експерименти, щоб спостерігати, чи це можливо. Доктор Бірн вважає, що отакий погляд на рекрутинг жестів порівняно з його власною вродженою теорією досить складна система. І він зазначає, що інші тварини можуть успадковувати свої прояви, і тому він ставить під сумнів, що у мавп це має бути якимось іншим чином. Але доктор Томасела, який зараз викладає в університеті Дюка, схвалив підхід рекрутингу як покращену версію своєї теорії ритуалізації. Коли він вперше розробляв свої ідеї про жести, зазначив доктор Томасела, науковці ще не розуміли, наскільки мавпи здатні розуміти одна одну. Погляд на рекрутинг жестів надає мавпам більше когнітивного визнання, ніж початкова теорія, сказав він. Це важливий прогрес. Деякі вчені припускали, що жести мавп безпосередньо дали початок людській мові. Ранні люди перетворили жести в мову жестів з граматичними правилами, яку вони потім перетворили і на усну мову. Однак доктор Расана та його колеги вбачають більш віддалений зв'язок між жестами та мовою. Наші предки мавп розвинули безпрецедентну гнучкість в тому, як вони вивчали жести і використовували їх в соціальному житті. Це також є ключовим елементом і людської мови. Більш того, дослідження показують, що понад вісімдесят відсотків інформації, якою ми, люди, обмінюємося в повсякденному житті, понад вісімдесят відсотків комунікації відбувається невербально, тобто не словами, не текстом і навіть не звуком, а нашою поставою, нашою мімікою, нашою жестикуляцією. От те, що називається мова жестів, невербальна комунікація. Менше двадцяти відсотків текст літери. І це пояснює, чому нам так незручно інколи зрозуміти один одного, складно, коли ми переписуємося, там, скажімо, смсом чи текстом в e-mail, коли ми не бачимо один одного, ми не можемо інтерпретувати, а який відтінок емоційний у того чи іншого речення. Це пояснює, чому нам так некомфортно інколи брати участь в онлайн-заходах, тому що коли ми не бачимо один одного, ми не можемо считати цю мову тіла, ми не можемо її інтерпретувати. Багато людей робить це інтуїтивно, але цьому можна навчитись. Є абсолютно шикарна книга Алана та Барбари Піс «Мова жестів», яку я вам дуже раджу. Я з нею познайомився, мені було, мабуть, років шістнадцять, і для мене це було справжнє відкриття, справжня революція. Я взагалі не знаю, як люди можуть виступати публічно, вести перемовини, займатися якоюсь серйозною справою в суспільстві, не володіючи мовою жестів. Звісно, що є місця, в яких цьому навчають спеціально, тому що деякі люди мають володіти мовою жестів професійно, і це не опція, це якби базова комплектація. Ну, безумовно, спецслужби, безумовно, ті, хто ведуть перемовини про звільнення заручників, і ну, ціла низка професій, в тому числі дипломати, які просто мають цим володіти. Але це дуже корисно будь-яким підприємцям, будь-яким людям, які виступають публічно, будь-кому, хто веде перемовини. А перемовини, мені здається, ми всі ведемо щодня в тій чи іншій формі. Тому, якщо вам ця тема цікава, будь ласка, напишіть в коментарях, можливо, ми зробимо про це ще окремий ефір і поговоримо. Я навіть інколи консультую деяких підприємців, деяких публічних людей з от таких питань невербальних комунікацій, тому що насправді це дуже важлива складова публічної діяльності. Шановні друзі, не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon, бо це допоможе нам робити більше якісних україномовних відео для вас. Дякую, до зустрічі.